Pack Config Merge Tool аналізує всі ваші моди і шукає конфліктні. Тобто, наприклад, в одному моді може бути там е, variables C F G файл. Тобто він буде більш той, що файл гри. І в другому моді теж буде цей файл. І виходить така історія, що. Ну, от дивіться, от зараз я покажу. І виходить така історія, бачите, така історія, що в итоге е, працює один мод, але не працює другий. От бачите? Ось, я запустив цей, е, цей, собственно, цей софт, і він, він злив разом A Life on the Way мод і Longer Days мод. Тобто, бачите, злив, і тепер він називає, он, бачите, і файл, котрий конфліктний. І тепер, типу того, що буде ось такий файл. Типу, бачите, load priority, то есть це називається, типу, оцей мод буде вище, ніж ці два, тому що ці два злиті. Тобто